Ігоре, вітаю вас! Поділіться з нами, що вас надихнуло стати тренером команди з ампфутболу.
Доброго дня. Ну, перш за все, сама історія кожного гравця – це, знаєте, такий зразок сили духу, коли цей гравець, він думав, чим зайнятися, як йому жити далі після повернення з фронту, після ампутації, і він знайшов себе в спорті. Це найголовніше для нас, це така наша, я рахую, місія в тилу, щоб створити умови для наших захисників, для наших ветеранів і взагалі для людей з інвалідністю, щоб вони могли і надалі займатися улюбленою справою і футболом. Для прикладу, у нас відбулося тренування з «Шахтар Сталеві» на вихідних, і я е, побачив мотивацію наших гравців. Вони побачили, що можна робити, як це можна робити, як можна грати. Для них це було вау-ефект, і вони по десять, по п'ятнадцять, по двадцять разів вони відпрацьовували ці удари. Це класно, вони брали приклад з кращих гравців, але так само вони стають щодень краще, ніж вони були на початку.
Подобалось дуже сильно. Багато опита, тому що, ну, поставлені в удар, дивишся, як вони б'ють. Вони б'ють набагато <laughs> мощніше, ніж ми, скажімо так. Багато опита, саме, саме хорошо, що і тренер хороший, що розоб'ясняє все, ну, як правильно поставити удар.
Чи вийшло за це тренування щось, можливо, перейняти в цих гравців, можливо, якогось досвіду набутися?
Таке, як правильно бігати, скажімо так, що треба не на повну стопу, а на, грубо говоря, пальчиках, тому що ми бігали обично, це п'ятка і носок потім. Ну, таке, по мелочі трошки вийшло перес.
Чи хотів би в майбутньому, щоб знову проводилися такі самі відкриті тренування?
Так, так. Дуже було б інтересно, кожного опита, ну, кожного когось чуть-чуть по чомусь брати, <laughs> скажімо так.
З того те, з того те, і так трошки нам научиться.
І які були емоції? Я знаю, що ви потім поїхали ввечері дивитися основний поєдинок команди. Тобто у вас був такий спільний тимбілдинг. Зазвичай робите такі тимбілдинги?
Знаєте, я вам скажу, що це основа, тому що не можна залишати чисто емоції на полі. В цьому випадку треба працювати з хлопцями і дівчатами і поза полем, спілкуватися, цікавитися їхнім життям, можливо, десь допомогти, підтримати в межах можливого. І я вам скажу, що це має свій позитивний результат. Більше довіряють нам, ще краще нам відповідають на тренуваннях.
Хлопці Вереса, які представлені в команді ампфутболу, вони проходили реабілітацію в Клевані і разом з нашими собачками проходили емоційну реабілітацію, психологічну, де ми допомагали їм психологічно розвантажитись, отримати позитивні емоції, відволіктись від певних своїх буденних питань. Ще включали різні фізичні вправи, психологічні вправи разом з штатними психологами, що сприяло їхньому, їхній реабілітації.
В чому суть і в чому задача собаки-терапевта – це принести позитивні емоції і максимально розважити людину в той момент, коли вона займається фізичною реабілітацією. Тобто військовий воїн, захисник, в даному випадку наші футболісти, вони займаються фізичною реабілітацією, навіть не розуміючи того. Тобто прості задачі погратися з пулером, погратися будь-якими снарядами, побігати. Для них це весела гра, але насправді виконується дуже багато фізичних вправ при цьому. На базі шпиталю ми працюємо разом з ерготерапевтами, ми працюємо разом з фізіотерапевтами, які розповідають про травми, поранення, які отримали військові, і при цьому ми пророблюємо саме те, що вони говорять. Рука, нога і да, там, кому що потрібно. Хтось отримує емоційну підтримку, вони несуть просто позитивні емоції.
Ким ви працювали до того, як стали тренером команди?
Взагалі, я наразі є діючий працівник Де Ес Ен Ес Рівненщини, рятувальник, і так само я вже півтора року тренер з адаптивного спорту, тобто я працюю з ветеранами в тренажерному залі, відновлюю їхнє здоров'я, покращую їхнє здоров'я. Тому, коли почув про створення команди з ампфутболу саме в, в Рівному, нашій улюбленій команді «Верес», звичайно, я на це відгукнувся, тому що це така місія, її треба з гордістю нести.
Перші тренувальні дні з командою, от як ви побачили гравців команди, якими були ці дні і перші ваші емоції від зустрічі з гравцями команди?
Чесно, я дуже був радий побачити на полі гравців, і побачити на полі взагалі і хлопців, і дівчину у нашій команді, да, Тетяна наша, вона досвідчений гравець, має за спиною вже участь у міжнародних змаганнях, чемпіонаті світу, і вона так само є мотиватором для наших хлопців.
Тому що вона показує їм, як треба робити, як себе вести на полі, і вони надихаються цим і намагаються не відставати від неї. І це так прекрасно дивитися зі сторони на цю всю нашу команду. Звичайно, вона ще не в повному складі, наша команда, але ті гравці, які наразі є, вони вмотивовані, вони надихаються саме бажанням результативних тренувань, покращенням своїх фізичних якостей. Вони хочуть грати в чемпіонатах і в кубках.
Тренування пройшло дуже позитивно, дуже корисно, як для гравців, які щойно починають свій шлях в ампфутболі, так і для вже більш таких досвідчених гравців, які мають ігровий досвід і більше досвіду тренувального. Я бачу, що у гравців команди «Верес» велике бажання і дуже великий потенціал. Я бажаю успіху на шляху побудови команди, щоб більше гравців долучалося до команди, для того, щоб в нашій країні, окрім регулярних таких турнірів, відбувався ще й чемпіонат. Це буде дуже важливо для ампфутболу, для кожної команди і взагалі для нашої країни в цілому.
Чи приїхали б Рівне знову на якусь, можливо, вже товариську гру, а не на тренування?
Звісно, будемо раді отримати таке запрошення та також запрошуємо команду «Верес» до нас приїхати також спільно потренуватися, але, сподіваюся, в найближчій перспективі це вже буде спарінг.
Пограли у футбол, трошки потренувалися, дуже цікаво, сподіваюся, усім сподобалось. Ви новостворена команда футбольна, як і будь-яка інша новостворена команда, ще не, трошки хлопцям не вистачає досвіду, ще трошки не вистачає розуміння гри, але це все приходить з практикою. Тому чим більше буде таких от дружніх спарингів, поїздок у інші міста, до інших команд, ви будете собі запрошувати нас там або інші команди, тим швидше вони будуть розвиватися як футболісти. І я сподіваюся, їм це подобається, я сподіваюся, що їм це допомагає в реабілітації, в інтегруванні у суспільство.
Чи хотіли б в майбутньому ще раз приїхати до нас на
Так, звичайно, я за будь-який двіж взагалі намагаюся на даний момент їздити по всім можливим ветеранським таким змаганням, івентам, так би мовити. Ось. І тому, якщо ще буде таке запрошення, я з радістю прийму його і приїду. Хлопцям бажаю натхнення, бажаю того, щоб вони практикувалися, ходили на тренування, займалися, про фізуху не забували, тому що це дуже важливо. Якщо в тебе немає кінцівки, тобі треба піклуватися про своє здоров'я. А найкращий спосіб – це фізуха, тіло прокачувати. Дякую вам велике за запрошення.
Чи звертали ви увагу, що найбільше хлопцям до вподоби в тренувальному процесі?
Я вам скажу, що їм подобається усе.
Тобто вони приходять на поле, переодягаються, беруть ігрові милиці, і ми розпочинаємо тренування. І їм повністю все заходить. Тобто їх заводить сам тренувальний процес і сам прогрес, який вони бачать під час тренувань. Адже перші тренування це було виснажливо, важко, десь звикання до саме деяких моментів під час передач. Зараз вони вже більш витривалі і вони намагаються, навіть собі просять більше навантаження для того, щоб грати краще.
Як наразі проходять ваші тренувальні заняття?
Наразі ми маємо два тренувальних дні на тиждень. Це один день ми на полі, тобто це ігрові моменти, відпрацювання тактики футбольної, ведення м'яча, звикання до всієї цієї динаміки. І другий день – це тренування в тренажерному залі для покращення саме фізичних якостей наших гравців, адже під час гри дуже велике навантаження наші хлопці і дівчата отримують саме на верхню частину тіла, тому її треба працювати над нею, підсилювати і ставати кращими.
Більшість цих гравців мають позаду свої власні історії. Можливо, чиясь історія вас здивувала.
Скажу чесно, що всі наші гравці – це ветерани російсько-української війни. На жаль, вони отримали травми. І кожен з них має свою історію. Вони не завжди можуть поділитися якимось нюансами, да, але враховуючи всю ту специфіку, яку вони пройшли, всі ці етапи, ми тільки можемо, як кажуть, здогадуватися, але ми не маємо права опустити руки і допомагати таким хлопцям і дівчатам повсякчас, повсякдень. Як я вже казав, що ми тут в тилу, ми маємо бути відповідальними за наших захисників і захисниць.
Якщо в нашому місті або, можливо, біля нашого міста, в інших містах є охочі, які хочуть потрапити до вашої команди, що їм потрібно зробити, як їм потрапити?
Перш за все, зайти в соціальні мережі, там є всі наші контакти, номера телефонів, зв'язатися. І ми будемо раді кожному гравцю, кожному, кожній людині, яка виявить бажання вступити в лави команди «Верес Мрія» і тренуватися. Це найголовніше.
Слава Україні!